Вітаю! Ви на каналі «Стежками життя». Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте. Це допомагає для просування відео, а також, щоб ми робили ще більше якісних та цікавих історій. Приємного прослуховування! Сморід горілої каші в'їдався у стіни, просочувався крізь зачинені двері спальні. Це був фірмовий аромат мого ранку, мого життя. Я перевернулася на інший бік, натягуючи ковдру на голову, ніби це могло врятувати мене від реальності. Та реальність в особі моєї свекрухи Тамари Ігорівни вже панувала на кухні, ігноруючи дим, що заповнював нашу квартиру. Мою квартиру колись. Помешкання, яке я купила ще до весілля, давно перетворилося на театр воєнних дій. Ареною, де Тамара Ігорівна, що переїхала до нас на тиждень одразу після весілля, вела щоденну боротьбу за владу. Вона критикувала все – як я готую, як я одягаюсь, як дихаю. Мій чоловік Максим у цих баталіях обрав для себе найзручнішу позицію – швейцарський нейтралітет. Він майстерно уникав конфліктів, дозволяючи матері знущатися з мене, поки сам насолоджувався безтурботним існуванням за мій рахунок. З важким зітханням я змусила себе піднятися. Дим ставав густішим. Накинувши халат, я вийшла зі спальні. На кухні панував звичайний ранковий армагеддон. На плиті диміла каструля, яку Тамара Ігорівна роздратовано обмахувала рушником. Максим сидів за столом, занурившись у телефон, ніби нічого не відбувалося. «Ну, нарешті, Соня наша прокинулася», – пробурчала свекруха, кинувши на мене зневажливий погляд. «Дивись, що твоя каша наробила». Я мовчки підійшла до плити і вимкнула комфорку. Сперечатися марна справа. Кожне моє слово було для неї як червона ганчірка для бика, і я не мала сил на чергову кориду. «Доброго ранку», – тихо відповіла я, намагаючись зберегти залишки спокою. «Який він добрий!» – пирхнула Тамара Ігорівна. «Краще б за плитою стежила, а не дрихла до обіду». Максим відірвався від екрану, ліниво позіхнув і видав. «Ліно, там мамі на путівку треба сьогодні закинути». Він сказав це так буденно, ніби просив передати сіль. Я завмерла з чашкою кави в руці. Вже кілька місяців я одна тягнула на собі всі витрати – комуналку, продукти, одяг для Максима, розваги для них обох. Моєї зарплати ледве вистачало, щоб закривати ці нескінченні потреби. А тепер вишенька на торті. Дорогий тур на італійську рів'єру для його матері. «Максиме, я не можу», – тихо, але твердо відповіла я. «У мене просто немає таких грошей». «Як це немає?» – обурився він, ніби я сказала якусь нісенітницю. «Ти ж працюєш». Я і так все оплачую. Мій голос почав тремтіти. Але це вже занадто.
Мені потрібен відпочинок, втрутилася Тамара Ігорівна, театрально притискаючи руку до серця. Я все життя на вас поклала. То заробіть, вирвалось в мене. Сталь у голосі здивувала навіть мене саму. На кухні запала мертва тиша. Максим і його мати втупилися в мене, як на експонат у музеї. Вони звикли бачити покірну, тиху Ліну, яка завжди йшла на поступки. Але ця Ліна зникла. Що ти собі дозволяєш? Заревів Максим, схоплюючися зі стільця. Його обличчя налилося багрянцем. Зараз дограєшся і підеш геть. Це моя квартира, спокійно відповіла я, хоча серце калатало як шалене. Я купила її до шлюбу. Ах, он як ти заговорила, заверещала Тамара Ігорівна. Невдячна! Я сама себе забезпечую, перебила я її, і більше не збираюся оплачувати ваші забаганки. Обличчя Максима спотворив гнів. Він схопив свою чашку з недопитим окропом і, не роздумуючи, хлюпнув мені в обличчя. Пекуча рідина опекла шкіру, як скрикнула від болю і несподіванки. Біль був різкий, але ще гострішим було усвідомлення зради. Він перетнув межу. «Забирайся з дому!» – прокричав він. «Якщо не хочеш платити, забирайся геть!» Я стояла приголомшена та принижена. Гарячі краплі стікали по моєму обличчю, шиї, змішуючись зі сльозами. Всередині мене піднімалася хвиля люті й огиди. Досить, з мене досить. Мовчки, не дивлячись на них, я розвернулася і пішла з кухні. У спальні я відкрила шафу і почала жбурляти речі у валізу. Руки тремтіли, але я вперто продовжувала. Я мусила піти. Звільнитися від цієї токсичної атмосфери, від цих людей, які висмоктували з мене життя. Максим увірвався до кімнати, не припиняючи кричати і ображати мене. Тамара Ігорівна стояла в дверях, зловтішно спостерігаючи. «Куди ти зібралася?» – репетував він. «Думаєш, я тебе відпущу? Ти нікуди не подінешся, повернешся як миленька і будеш платити». Я ігнорувала його. Документи, гроші, найнеобхідніше, у валізу. Зачинивши її, я повернулася до Максима. В моїх очах більше не було страху. Лише голодний вогонь рішучості. «Я йду», – твердо сказала я, – «і більше ніколи не повернуся». Я вийшла з квартири, залишивши їх обох у повному нерозумінні. Я йшла вулицею, ще не знаючи, куди саме, але точно знаючи, що все роблю правильно. І це був кінець, і початок чогось нового. Таксі несло мене геть від мого минулого життя. Дощові краплі, скатуючися по склу, змішувалися з моїми сльозами, які я більше не могла стримувати. Кожен світлофор, кожен поворот керма – це удар гонгу, що відбивав ритм моєї втечі. Пекучий біль на щоці перетворився на тупе пульсуюче ниття, фізичне нагадування про невидимі рани, які я збирала руками. Я бігла не від окропу, я бігла від повільної, тихої отрути, яка майже зварила мене заживо. Думки, як зграя скажених собак, ганялися по колу, відтворюючи роки мовчазних компромісів, принижень, які я ковтала, зменшуючи себе, аби вписатися в їхній світ. Кожне зневажливе слово Тамари Ігорівни, кожна лінива, споживацька вимога Максима – це були не просто моменти, це були нитки павутини, що майже задушили мене. І заради чого? Заради примари шлюбу, ілюзії сім'ї, ілюзії, розбиті одним плювком окропу. Лють, що кипила в мені раніше, тепер кристалізувалась у щось холодне та тверде, у рішучість. Я назвала водієві адресу брата. Антон, моя скеля, моя повна протилежність. Там, де я була податливою глиною, він був загартованою сталлю. Де я шукала миру, він вимагав справедливості. Він був юристом, і зараз мені був потрібен не просто жилет, у який можна поплакати. Мені був потрібен воїн. Коли він відчинив двері, його звичне дотепне привітання завмерло на вустах. Його погляд ковзнув по мені. Заплакане обличчя, багряна пляма опіку на щоці, жалюгідна валіза біля ніг. Він не ставив запитань, не одразу. Він просто втягнув мене у свою квартиру, його сильна рука стала захисним муром навколо моїх плечей. «Ліно, якого біса?» Нарешті видихнув він, і в його голосі я почула низьке гарчання тривоги та гніву, що вже підіймався з глибини. Я не могла говорити, греблю прорвало, ридання стрясали моє тіло, роки стриманого болю і приниження виливалися на підлогу його стерильно чистої вітальні. Він дав мені виплакатися, просто тримаючи та чекаючи. Коли буря вщухла, я змогла прошепотіти. Я пішла від нього, Антоне, назавжди пішла. Він посадив мене на шкіряний диван, приніс склянку води. Його рухи були точними і спокійними, разючий контраст із хаосом, що вирував у мені. «Розповідай», – сказав він, і це вже був голос адвоката, з самого початку, і не пропускай жодної деталі.
І я розповіла. Я переказала ранкові події, сварку, вимогу грошей, пекучий сплеск води, але не зупинилася. Я повернулася назад, вивертаючи назовні роки фінансової експлуатації, психологічної війни, яку вела його мати, безхребетної байдужості Максима. Я розповіла, як вони жили в моїй квартирі за мої гроші, поводячись зі мною, як з непроханою гостею. Кожне слово було каменем, що падав з моєї душі. Антон слухав. Його обличчя перетворилося на кам'яну маску, але я бачила, як його в очах розгортається лють. Він не перебивав, він лише вбирав інформацію, склавши пальці будиночком і дивлячись у стіну так, ніби вже креслив там стратегію судової битви. Коли я закінчила, виснажена і порожня, він довго мовчав. «Гаразд», – сказав він, і це єдине слово було наповнене крижаною люттю. «По-перше, ти тут у безпеці. Це твій дім. Скільки, скільки буде потрібно. По-друге, він підвівся і почав ходити кімнатою. Ми не просто оформимо тобі розлучення, Ліно. Ми спалимо дотла весь їхній паразитичний світ. Законно. Він зупинився і подивився на мене. Його очі палали. Ти взяла документи на квартиру? Я кивнула тремтячою рукою, вказавши на свою сумку. Добре, сказав він, і його губ торкнулася похмура посмішка. Подивимося, з чим ми працюємо. Час виселяти сквотерів. Слово «сквотери» вдарило мене з силою ляпасу. Таке брутальне, таке влучне. Ось ким вони були. Паразитами, що самовільно оселилися в моєму житті та в моєму домі. Коли Антон вимовив це вголос, моя рішучість зацементувалася. Шляху назад не було. Це була вже не втеча. Це був контрудар. Наступний ранок був іншим. Повітря у квартирі Антона було чистим, без домішок горілого і мого розпачу. Я прокинулася не від смороду, а від сонячного променя, що пробився крізь жалюзі. Це було дивно. Це було правильно. Поки я пила каву, Антон, уже в ідеально випрасуваній сорочці, розкладав на столі документи, як генерал карту бойових дій. Отже, слухай-но, почав він, його голос був спокійний і зосереджений. Я підготував офіційне повідомлення про виселення. Це перший крок. Ми даємо їм тридцять днів, щоб добровільно покинути приміщення. Звісно, вони цього не зроблять. Вони вважають тебе своєю власністю, а квартиру своєю територією. Він мав рацію. Я уявила обличчя Максима, коли він побачить цей лист. Спочатку здивування, потім лють, а зрештою зневажлива посмішка. Він ніколи не сприймав мене всерйоз.
Ми відправимо його рекомендованим листом із повідомленням про вручення, продовжував Антон, щоб у них не було шансу сказати, що вони нічого не отримували. Це наш перший хід у шаховій партії. Він простягнув мені папір. Я взяла ручку, і мій підпис на документі став не просто формальністю, а актом остаточного розриву. Це було моє оголошення війни. Я більше не ховалася. Я наступала. Поки Антон займався паперами, я вирішила зробити ще один крок. Я зателефонувала Ніні, моїй єдиній справжній подрузі, яка працювала рієлтором. Вона давно знала про мою ситуацію і завжди казала: «Ліно, ти заслуговуєш на більше». Ніно, привіт, це я. Мій голос ще трохи тремтів. Ніно, привіт, це я. Я пішла від Максима. Мій голос ще трохи тремтів. Лінко, нарешті! Я... Це правда? Вона затнулася, шукаючи слова. Ти покинула цього тирана? Правда, твердо відповіла я, і я хочу зробити наступний крок. Мені потрібно якнайшвидше здати квартиру в оренду. На тому кінці дроту впала тиша. Потім Ніна видихнула. Здати? Ліно, сонце, ти впевнена? Може, краще продати її до бісової матері? Позбутися цього якоря раз і назавжди. Почати з чистого аркуша, в новому місці, де ніщо не нагадуватиме про них. Слово «продати» прозвучало як постріл. Я ніколи не думала про це. Ця квартира була моєю фортецею, моїм досягненням. Але Ніна мала рацію. Це був якір, просочений роками болю. «Продати», – повторила я, ідея почала пускати коріння моїй свідомості. Це було радикально, це було ідеально. Так, голос Ніни був сповнений ентузіазму. Ми знайдемо тобі затишну студію для початку, а різницю вкладеш у себе, подорожі, освіта, бізнес, що завгодно. Це буде твій фонд свободи. Фонд свободи, прошепотіла я. Мені сподобалось, як це звучить. Добре, давай продавати. Тим часом, як і передбачав Антон, реакція не забарилася. Через кілька днів після відправлення листа мій телефон вибухнув дзвінками. Першим був Максим. «Ліно, ти що, з глузду з'їхала?» Його голос був сповнений зневажливого сміху. «Якісь папірці мені шлеш. Ти там у свого братика-адвокатика пересиділа. Давай, закінчуй цей цирк і повертайся додому. Мати хвилюється». «Це більше не твій дім, Максиме», – холодно відповіла я, повторюючи слова, які ми з Антоном репетували. «У тебе є місяць».
Що? Він перейшов на крик. Ти не маєш права, я твій чоловік. Скоро колишній чоловік, відрізала я і поклала слухавку. Наступною була Тамара Ігорівна. Її тактика була іншою – суміш сліз, погроз і маніпуляцій. Ліночко, доню, що ж це коїться? Ти ж знаєш, у мене хворе серце. Ти хочеш загнати мене в могилу? Ця квартира – все, що в нас є. Подумай про Максима, він же тебе любить. Повернися, ми все пробачимо. Але я більше не велася на цей цирк. Я мовчки вислухала її тираду і так само мовчки заблокувала її номер. Потім номер Максима. Тиша, що настала після цього, була оглушливою і прекрасною. Увечері я сиділа з Антоном у його вітальні. Вони думають, що це блеф, сказала я. Я знаю, кивнув він. І це наша перевага. Вони не вірять, що ти здатна на рішучі дії. Вони недооцінюють тебе, але скоро їм доведеться повірити. Коли закінчиться термін, ми прийдемо, і не самі. Він подивився на мене, і в його погляді була не жалість, а повага. А поки що, додав він, Ніна знайшла перших потенційних покупців. Вони хочуть оглянути квартиру наступного тижня. Це було по-справжньому. Я не просто тікала. Я будувала нове життя на руїнах старого. І цього разу я будувала його лише для себе. Тридцять днів минули, як один довгий напружений видих. За цей час я встигла зануритися у нову реальність. Разом з Ніною ми знайшли ідеальний варіант для мене. Невелика, але світла квартира-студія у новому районі. Коли я вперше туди зайшла, я відчула те, чого не відчувала роками – спокій. Це був чистий аркуш, моє місце сили. Я внесла завдаток, навіть не роздумуючи. Тим часом у моїй квартирі час ніби завмер. Максим та Тамара Ігорівна продовжували своє звичне існування, впевнені у власній безкарності. Вони проігнорували офіційне повідомлення, викинувши його як рекламний спам. Вони жили в ілюзії, що я їхня тиха, покірна Ліна, погуляю і повернуся з підігнутим хвостом. Ця їхня сліпа самовпевненість була моїм найкращим союзником. І ось настав день Ікс. Рівно через місяць після відправки повідомлення я стояла перед дверима квартири, яка колись була моїм домом, а потім моєю в'язницею. Але я була не сама. Поруч, спокійний і зібраний, стояв Антон з товстою текою документів у руках. За нами трохи нервово переступав з ноги на ногу пан Віктор, поважний чоловік, який вже підписав попередній договір куплі-продажу з дружиною та двома валізами. А біля під'їзду на певній відстані стояв дільничний офіцер, похмурий мовчазний чоловік, присутність якого була частиною стратегії Антона.
Я глибоко вдихнула, відчуваючи, як адреналін розливається по жилах. Це був фінальний акт, я натиснула на дзвінок. Двері відчинив Максим, неголений, у розтягнутій футболці. Його обличчя спочатку виражало здивування, яке миттєво змінилося роздратуванням. «Ліно, що ти тут робиш?» – пробурмотів він. «Вирішила повернутися? Я прийшла за своїм, Максиме». Мій голос звучав рівно і холодно, без жодного натяку на колишню невпевненість. Термін повідомлення про виселення сплив сьогодні. Він зневажливо пирхнув. Якого ще повідомлення? Ти про той папірець? Не сміши мене! Це мій дім. Ні, Максиму, втрутився Антон, роблячи крок уперед. Його присутність миттєво змінила атмосферу. Це власність моєї клієнтки. Ось документи на право власності. А ось, він дістав інший папір, копія рішення суду про ваше виселення у зв'язку з втратою права на проживання. У вас був місяць, щоб звільнити приміщення добровільно. Максим вихопив папір, його очі бігали по рядках. Обличчя налилося люттю. Це підробка! Ти не мала права, ти... Все законно, втомлено перервала його я. Я не маю бажання сперечатися. Або ви звільняєте квартиру зараз, або це зроблять за вас. У цей момент з глибини квартири випливла Тамара Ігорівна, як завжди, в образі ображеної королеви. «Що тут за цирк? Хто ці люди?» – прошипіла вона, кидаючи на мене отруйний погляд. «Людмила Петрівна, доброго дня!» Ввічливо, але з крижаною ноткою в голосі привітався Антон. «Ми прийшли допомогти вам переїхати. Термін сплив. Ось нові власники». Тамара Ігорівна видала істеричний смішок. «Нові власники! Ця ганчірка ніколи б на це не наважилася. Вона ні на що не здатна від мого синочка». Ви помиляєтесь, спокійно відповіла я, дивлячись їй прямо у вічі. Я здатна на все, щоб захистити себе і своє майбутнє. Я більше не ваша прислуга і не ваш гаманець. Та хто ти без нас? Заверещала вона. Ніхто! Я Ліна, твердо промовила я. І цього достатньо. Антон, викликай виконавчу службу. Почувши про виконавців, Тамара Ігорівна перейшла на ультразвук, погрожуючи судами, карами небесними і особистою вендетою. Максим, побачивши, що ситуація виходить з-під контролю, спробував зіграти останню карту – жалість. «Лінко, ну подумай, куди ми підемо? На вулицю? Ти ж не можеш так з нами». «Ти мав про це подумати раніше, Максиме», – холодно відповіла я. «Наприклад, тоді, коли підняв на мене руку. Або тоді, коли роками жив за мій рахунок. Час вийшов».
За знаком Антона у під'їзді зайшли двоє міцних хлопців з вантажної компанії. Вони мовчки почали виносити на сходовий майданчик спакований заздалегідь, Антон про все подбав, коробки з їхніми речами. Спроби Максима і Тамари Ігорівни чинити опір розбилися об мовчасну присутність дільничного. Закон був на моєму боці, і цього разу він мав м'язи. Через годину квартира була порожня. Максим і Тамара Ігорівна сиділи на валізах на сходовому майданчику, розгублені, розлючені і переможені. Я стояла у дверях, дивлячись на них, перше без страху, без жалю, лише з гіркою втомою і полегшенням. «Прощавайте», – тихо сказала я, – «і спробуйте почати жити своїм життям». Я зачинила за собою двері, відрізаючи минуле. Повернувшись до пана Віктора, я змусила себе посміхнутися. Перепрошую за незручності, можете заносити речі. Коли за ними зачинилися двері, я відчула, як з моїх плечей впав величезний тягар. Я була вільна. Нарешті вільна. Поїздка до нотаріуса після виселення була схожа на останній мазок на картині. Разом з Антоном ми завершили всі формальності: підписання документів про розлучення, фіналізація угоди про продаж квартири. Кожен підпис був кроком у нове життя. Коли гроші від продажу надійшли на мій рахунок, я відчувала не просто полегшення. Це було відчуття сили. Я не просто повернула своє, я отримала капітал для старту, мій фонд свободи, як назвала його Ніна. Того ж вечора я сиділа у своїй новій студії. Крізь панорамні вікна було видно, як місто запалює свої вогні. Повітря пахло свіжою фарбою та новими меблями, які я обирала сама, не озираючись на чужі смаки. Це був мій простір, моя територія, тиха гавань, де не було місця для криків, зневаги та запаху горілої каші. Антон, заїхавши на новосілля з пляшкою дорогого вина, обвів поглядом мою маленьку фортецю. «Ти молодець, сестро», – сказав він, і в його голосі звучала непідробна гордість. «Ти не просто вижила, ти перемогла». «Це завдяки тобі», – відповіла я, вдячно дивлячись на брата. «Ні», – заперечив він, піднімаючи келих. «Я був лише інструментом. Всю роботу зробила ти. Ти знайшла собі сили. За тебе, Ліно, за твою свободу». Ми випили, і це вино було найсмачніше у моєму житті. Наступного дня я зробила те, про що мріяла роками, але постійно відкладала. Я взяла телефон і набрала номер мами. «Мамо, привіт, як ти?» «Ліночко, доню, все добре, а як ти? Щось у тебе голос інший, сильніший чи що?» Я посміхнулася. Воно почуло це навіть на відстані. «Мамо, я хочу дещо тобі запропонувати. Пам'ятаєш, ти все життя мріяла побачити Париж?»
На тому кінці дроту запала тиша. Ну, мріяла, звичайно, але ж це... Я хочу подарувати тобі цю мрію, перебила я, і моє серце забилося від радості. Я купила нам квитки. Вилітаємо за тиждень. Мама почала плакати. Це були сльози щастя, яке я так давно хотіла почути. Ліночко, доню, я навіть не знаю, що тобі сказати. Нічого не кажи, мамо, просто збирай валізу. Ти заслужила на цей відпочинок, як ніхто інший. Поклавши слухавку, я підійшла до дзеркала. Звідти на мене дивилася жінка, яку я ледве впізнавала. В її очах більше не було тіні страху і невпевненості. Там палав вогонь, вогонь надії, сили та віри у власне майбутнє. Вона більш не дозволить нікому себе принижувати, використовувати чи диктувати, як їй жити. Я взяла зі столу стару фотографію, де ми з мамою ще зовсім молоді щасливо сміємося. «Скоро ми будемо там, мамо», – прошепотіла я, – «у Парижі, і це буде наша найкраща подорож». Я поставила фото на найвидніше місце і вимкнула світло. Кімната занурилася у тишу, сповнену не порожнечі, а очікуванням. Я лягла в ліжко і вперше за багато років заснула з посмішкою на вустах, передчуваючи нове, щасливе життя, в життя, в якому я господиня своєї долі.